Життя біля фронту. Запорізький район тримає оборону.
До початку опалювального сезону залишились лічені дні. В громадах Запорізького району докладають зусиль для того, щоб люди зустріли холоди в теплих оселях.
До нас зараз приходить субвенція із Кабміна. Це порядка 67 мільйонів гривень. Це на закупівлю твердотопливних там, дрова, по-перше. От. І тому, якщо якісь громади, особливо не захищені версти населення, будуть, не будуть мати можливості, ми видавати будемо безкоштовно, десь приблизно 10 тисяч гривень на одно домогосподарство.
Значну допомогу надають громадські організації і благодійні фонди, які завозять буржуйки, а також паливо для них – пелети та дрова. Але якщо в сільських населених пунктах можна обігріти помешкання за рахунок пічного опалення або буржуйок, то в містах ситуація складніша. Багатоквартирні будинки залежать від централізованого опалення.
В мене, знаєте, за що я хвилююсь? Виключно за місто Запоріжжя. Якщо не буде газу, за счет електрики ми виживемо. Ну, якщо не буде електрики, це буде питання. Тому ми робимо пункт обігріву. Тому в бомбосховищах, в яких можливо технічно поставити ті ж буржуйки і зробити там доповнительні пункти обігріву, то відпрацьовуємо і этот напрямок.
Питання підготовки до зими знаходиться на постійному контролі як Кабінету міністрів, так і обласної влади. Але чи можливий найгірший сценарій, коли через відсутність опалення людям доведеться виїжджати з рідних осель? Влада запевняє, до цього не дійде.